Страшна реальність свідомого відступництва, роздуми над 10 розділом послання до євреїв, вступ, тягар апостольського застереження. Ми звертаємо свій духовний погляд до одних із найбільш протверезних та суворих слів у всьому Новому Завіті. Це послання апостола Павла до євреїв, 10 розділ, починаючи з 26 вірша. Апостол, звертаючись до віруючих, які пізнали істину, залишає серйозне, навіть лякаюче попередження, яке неможливо ігнорувати. Він пише: бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не зостається жертви, але якесь страшне сподівання суду та жар вогню, що має пожерти противників. Ці слова звучать як грім серед ясного неба для тих, хто легковажно ставиться до свого ходіння перед Богом. Це не просто порада, це констатація духовної реальності. Для того, хто свідомо обирає гріх після того, як був просвічений світлом Євангелія, шлях назад стає неймовірно складним, а жертва Христа перестає діяти як автоматичне покриття його беззаконня. Сутність самовільного гріха. Що ж означає грішити самовільно? Апостол Павло проводить чітку межу між гріхом через неміч, незнання чи раптову спокусу та гріхом, який чиниться зі зухвалістю та впертістю. Звісно, ми всі люди і можемо спіткнутися. Буває гріх через незнання, людина не знала, що це заборонено, зробила, а коли дізналася істину, її серце наповнилося жалем, вона покаялася і твердо вирішила більше так не чинити. Буває гріх спонтанний, миттєвий. Людина не впильнувала за своїми емоціями, не стримала язика, і слово вилетіло, або дія була вчинена без роздумів. Це свідчить про необхідність пильнувати за собою, контролювати свої почуття та не давати волю емоційним поривам. Ми знаємо, що так чинити не слід, і це є нашою боротьбою. Але самовільний гріх – це зовсім інша категорія. Це свідомий бунт. Це коли людина чує голос Бога, знає, що говорить Писання, але каже у своєму серці: «Я зроблю по-своєму». Це вибір власної волі всупереч волі Божій. Це гордовита думка, що я знаю краще, як мені жити, або що мій шлях принесе мені більше користі, ніж послух Творцю. І Павло попереджає, за такий стан серця, за таке зухвале нехтування Божим шляхом не залишається жертви. Історична паралель – закон Мойсея та Новий Завіт. Щоб підкреслити тяжкість цього стану, апостол вдається до порівняння з Старим Завітом, законом Мойсея. Він нагадує, хто відкидає закон Мойсея, такий без милосердя вмирає при двох чи трьох свідках. У ті часи вирок був суворим і фізичним – смерть тіла. Але ми живемо в часи Нового Завіту, який є набагато вищим, святішим і величнішим. І якщо порушення меншого закону каралося смертю, то наскільки ж більшої муки заслуговує той, хто зневажає саму сутність спасіння.
Павло ставить риторичне запитання, яке пронизує совість: скільки ж тяжчої кари, думаєте, заслужить той, хто потоптав Сина Божого, і хто вважав за нечисту кров заповіту, що нею освячений, і хто зневажив Духа благодаті? Тригранна образа Бога. Апостол розкладає цей гріх відступництва на три жахливі складові, кожна з яких є ударом по Святій Трійці та справі спасіння, попрання Сина Божого. Самовільний грішник своєю поведінкою ніби топче ногами того, хто віддав за нього життя. Це вираження найвищої зневаги до Спасителя. Ісус Христос терпів невимовні муки, щоб викупити нас від гріха, а людина, яка пізнала цю любов і свідомо повертається до бруду, принижує його жертву. Зневага крові заповіту. Старий завіт був скріплений кров'ю тварин, якою Мойсей окроплював народ. Новий завіт скріплений найдорогоціннішою субстанцією у всесвіті – святою кров'ю Ісуса Христа. Самовільний грішник ставиться до цієї святині як до чогось буденного, звичайного, почитал нечистою або звичайною, втрачаючи благоговіння перед ціною свого викуплення. Образа Духа благодаті. Це прямий виклик Духу Святому, який ніжно веде нас до покаяння. Нехтувати його голосом, відкидати його докори – це шлях до духовної смерті. Урок з життя царя Саула – трагедія непослуху. Яскравим і трагічним прикладом того, до чого призводить самовілля, є життя першого ізраїльського царя Саула. Це була людина, яку обрав сам Бог. Він був помазаний на царство, отримав благословення, владу і Божу підтримку в битвах. Бог давав йому перемоги над ворогами. Але одного разу стався переломний момент. Бог дав чіткий наказ через пророка Самуїла повністю знищити Амалика. Саул же вирішив вчинити мудріше на свій погляд. Він зробив по-своєму, зберігши краще з здобичі, виправдовуючи це нібито благими намірами. Але Бог не потребує наших коректив його наказів. Бог сказав, що йому не потрібен такий керівник, який відкидає його слово. Наслідки були жахливими. Саул втратив царство, але найгірше – він втратив присутність Божу. Останні дні його життя перетворилися на суцільну муку. Коли филистимляни наступали, Саул у розпачі звертався до Бога, але небо мовчало. Бог не відповідав йому ані через пророків, ані через сни. Дійшло до крайнього падіння. Цар, який сам заборонив ворожбитство в країні, пішов до чарівниці в Аендор, щоб викликати дух померлого Самуїла. І те, що він почув, остаточно зломило його: «Завтра ти і сини твої будете зі мною». Почути про свою неминучу смерть – це страшний удар. Саул помер не просто фізично, він помер духовно задовго до битви, бо самовілля відрізало його від джерела життя. Дійсно, страшно впасти в руки Бога живого. Попередження через Ананію та Сапфіру – не випробовуйте духа. У Новому Завіті ми також бачимо приклади миттєвого суду за лукавство та зневагу до Духа Святого. Історія Ананії та Сапфіри, Діяння апостолів, 5 розділ, є грізним застереженням.
Вони продали землю і вирішили віддати гроші апостолам. Їхній гріх був не в тому, що вони залишили частину грошей собі, це було їхнє право. Їхній гріх полягав у неправді, у лицемірстві. Вони хотіли виглядати святішими, ніж були насправді, і збрехали, сказавши, що віддають усе. Петро, сповнений Духа Святого, викрив їх: «Ананіє, чому сатана наповнив твоє серце, щоб сказати неправду Духу Святому? Ти не людям збрехав, а Богові». Наслідком стала миттєва смерть обох, спочатку чоловіка, а потім дружини. Вони спокушали Духа Господнього, вони зневажили його всезнання і святість. Це нагадує нам, що Бог не змінився, і гратися з ним небезпечно. Відповідальність перед тілом і кров'ю Господньою. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, 11 розділ, продовжує тему благоговіння перед святинею. Участь у вечері Господній – це не просто ритуал. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло Господнє, той суд собі їсть і п'є. Ми повинні випробовувати себе. Перед тим, як торкнутися святині, треба зазирнути у своє серце, чи немає там прихованого гріха. Чи немає там образи, яка, подібно до маленького корінця, може вирости у велике дерево відступництва. Навіть найменший нерозкаяний гріх, найменша образа може призвести до духовного краху. Ми повинні роздумувати про свої вчинки, про ціну, яку заплатив Христос, і про те, чи відповідає наше життя цьому високому званню. Бог любові та Бог правосуддя. Часто ми заспокоюємо себе думкою: Бог є любов, Він все простить, Він не допустить нічого поганого, адже ми Його діти. Це правда, Бог є любов. Але Писання також відкриває нам Бога як праведного суддю і вогонь поїдаючий. Пророк Єремія, 4 розділ, описує гнів Господній, який приходить на народ за відступництво: «Ось я зло приведу з півночі. Лев виходить із своєї гущавини, щоб твій край обернути в руїну». Бог каже прямо, ярість гніву Господнього від нас не відвернеться. Чому? Тому що народ знав закон, але не жив по ньому. Вони поклонялися своїм бажанням, іншим богам, а не Творцю. Якщо Бог не пощадив природних гілок Ізраїль за їхнє невірство, то нам, дикій оливці, прищепленій до кореня, слід тим більше боятися відпасти. Наша безпека не у самовпевненості, а у постійному смиренні та послуху. Висновок – заклик до пильності. Слова «Мені помста, я відплачу, говорить Господь» та «Господь буде судити народа свого» мають тримати нас у тверезості. Не дозволяйте маленьким гріхам накопичуватися. Пильнуйте за своїми емоціями, щоб нічого не виривалося спонтанно, що може засмутити Духа Святого. Пам'ятайте, що шлях до великого падіння починається з першого кроку самовілля, з першого моменту, коли ми вирішуємо, що наша воля важливіша за Божу. Давайте шанувати кров заповіту, якою ми освячені. Давайте з трепетом ставитися до Духа благодаті, який живе в нас.
Бо немає нічого страшнішого, ніж відкинути Спасителя і залишитися віч на віч із судом Божим, але й немає нічого прекраснішого, ніж жити у мирі з Богом, перебуваючи у Його святій волі. Пильнуймо ж, щоб не впасти в руки Бога живого як противники, а бути прийнятими як вірні діти.